Збережіть свій гаманець і здоров'я, закликають у Сосницькій громаді. Патрулі штрафують жителів селища та сіл за спалювання залишків сухої рослинності. Полює на багаття інспекція по благоустрою спільно з поліцією.
Документи свої пред'явіть.
Пошли вон.
Але спочатку давайте дізнаємось, які штрафи погрожують порушникам і за яких обставин дозволяється розводити вогнище.
Спалювання сухостою передбачає накладання штрафу у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень, а штраф за спалювання відходів складатиме від 340 гривень до 1360 гривень. Спалювання рештків допускається тільки у випадку гасіння пожежі, для приготування їжі, обігріву оселі та у традиційно-культурних цілях, наприклад, багаття на Івана Купала. Якщо ви побачили, що спалюють листя, то відразу повідомляють відповідні служби, поліцію або пожежну.
Отож, перший день нашого рейду. Об'їхавши територію селища, ми не виявили порушників і вже хотіли закінчувати своє полювання. Як помічаємо, стовп диму.
Запахло димом. Запахло димком.
Ось будинок першого порушника. Йдемо спілкуватися з його господарем. Як бачимо, на присадибній ділянці чоловік спалює рослинні рештки. Однак, спійманий на місці злочину, господар згодом переконує, що нічого такого він не робив та відмовляється пред'явити документи.
Заховай камеру свою, оту, бо все граблями.
Андрій, відкрий двері.
Заховай!
Андрій, відкривай.
Далі маємо погрозу розбити камеру, а на завершення залякування відпустити песика погратися з нами.
Несіть документи.
Тобі документи ще будуть нести. Зараз випущуся собаку. Де палять?
На вас буде складено адміністративний протокол.
Поліцейські встановили особу по службовій базі і вже у відділі поліції склали перший протокол. Перш ніж дізнатися про результати рейду другого дня, давайте розкажемо, як можна позбутися листя та гілля, не порушуючи правил благоустрою. По-перше, комунальне підприємство «Благоустрій Сосниця» завжди готове допомагати жителям громади, надаючи послуги трактора з причіпом.
Комунальне підприємство «Благоустрій Сосниця» надає послуги із вивезення гілок дерев на платній основі. Замовити послугу можна за номером стаціонарного телефона підприємства 2 22 62 або звернутися за адресою вулиця Виноградського, 36. Тільки буде дуже велике прохання для всіх мешканців. Не складуйте гілля в переміжку з травою, кукурудзяними та іншими відходами. Цим самим ви уповільнюєте роботу наших працівників.
По-друге, утилізувати рештки рослин та листя можна безкоштовно через компостування. Це ефективно, екологічно та корисно для ґрунту.
Складати в компостну яму чи кучу, то подивитися, як воно створюється, елементарно, просто на купу отак от згребти. З листя, з гілочок, залишки всі, Харчові навіть туди можна. І воно перепріває. Тому я дуже раджу не викидати, не виносити, не треба так трудитись. І буде всім щастя, рослинам і людям.
Повертаємось до рейдів. Наступного дня за першим порушенням відразу спостерігаємо з території відділу поліції. Далі патрулюємо вулицями Сосниці і знову помічаємо димок. Купки сміття димлять на вулиці та на присадибній ділянці. Саме у цей час до власника цього будинку прибули, щоб вручити йому повістку. Чи то господар не хотів отримати штраф, чи то повістку, але хвіртку нам не відкрив. Ситуацію погодився прокоментувати тільки котик. А ми їдемо далі. Через 5 хвилин фіксуємо величенький вогонь. Сьогодні не Івана Купала, та й господар через вогонь не скаче, тож йдемо спілкуватися.
На вас буде складено адміністративний матеріал. Ну підійдіть, я вам об'ясню, чого ви кричите?
Спілкувались досить гучно, однак сусідка не звернула на це увагу і теж за присутності патруля запалила сміття на городі.
Подойдіть сюди на минуточку. Доброго дня! Інспектор з благоустрою Сосницької селищної ради, Карета Василь Васильович.
Розкажемо і їй, що так робити не можна.
Женщина.
Їдемо в інший район селища. І знову вогнище, біля якого стоїть жіночка. Ми її гукали, але, на жаль, ніхто не вийшов та не відкрив нам хвіртку.
Хазяйка!
Однак від штрафу це не врятує. Це вже третій день нашого патрулювання. Пошук порушників почали із Загребелля, а потім повернулися до Сосниці. Фактів спалювання не виявили. Однак, коли стемніло, Сосницю почав окутувати туман диму.
Да-да-да, я палю багаття на городі, бачите там.
Тому наступні рейди поліція додатково проводитиме і вночі.